Хочу з вами поділитися найсмачнішим блюдом, яке я за все життя, мабуть, пробував із баклажан. Це дуже смачні баклажани в томатному соусі, які ідеально підходять для зими. Є що поїсти, є соус, щоб гарнір помастити, ну дуже смачний. Ось так виглядає воно в закритому вигляді. Баклажан в томатному соусі. І так воно виглядає в відкритому виді. Ціленькі баклажанчики. Тут перчик, плюс ще багато соусу, яким можна поляти макарони, пасту якусь, картоплю, каші, ну все що завгодно. Він дуже смачний, міру пікантний. Мене колись пригостили цією закаткою, мені воно настільки сподобалось, ну просто надзвичайний смак. Тут для зими все ідеально, все смачне, все таке сочне, ситне, баклажани і ну, дивовижний смак. Я їх обожнюю. Цього року, не ісключення, цього року баклажани вродили дуже гарно, тому буду закатувати ще. Це рецепт на 7 літрових банок, тому і для себе на згадку, і для вас спробуйте обов'язково, бо це дуже смачно, дуже.
Я спробую. Получилося відмінно. Смачно баклажанчики. Прям чувствується. І перчик, солодкий перець теж. Я взагалі червоний солодкий перець не дуже полюбляю в закатках, якщо коли його дуже багато, він завжди мені якось де. В цьому блюді дуже смачний, дуже він соковитий. Ідеально мені підходить. Макарони зварили, туди насипали, баклажан такий з соусу, картоплю. А я в гречку дуже полюбляю, з гречкою з цим соусом. Раз, раз, вечеря. Ділюсь за рецептом, відриваю від душі. Дуже обожнюю, дуже полюбляю, чесно. Тому обов'язково спробуйте, обов'язково, якщо у вас гарно вродили баклажани, перець, томати. Це ідеальне блюдо, куди підуть <laughs> ваші труди не на смарку, тому що дуже смачний рецепт, дуже.
Все, що потрібно для рецепту, ви зараз бачите на екрані. Цей рецепт до мене прийшов з міста Скадовськ. Чарівне місце, чарівний рецепт, там я його вперше спробував і закохався. Приготування дуже просте і легке. Беремо 15 штук баклажанів, нарізаємо їх кружечками шириною приблизно сантиметр, можна трошки менше, трошки більше, але бажано трошки більше. Більше сантиметра до 2. Тоді буде менше шансів, що вони розваляться і будуть гарно зберігати форму. Перці для цієї страви потрібно брати бажано стиглі, червоні, товстостінні. Ну, якщо у вас таких немає, то і підійдуть такі, які є. Середину виймаємо, добре промиваємо, нарізаємо кільцями так само, як баклажани, шириною приблизно сантиметр, ну, до 2, щоб воно гарно у нас виглядало в страві, щоб можна було взяти, посмакувати перчик, щоб він не порозвалювався. Ну, ви зрозумієте. Для цієї страви потрібно 3 літри томатного соку. В мене зі своїх помидорів, які всі неліквід, великі, десь там потріскані, такі. Я вичавлюю сок на соковижималці, ну, м'ясорубки насадці. І виходить, от з такої миски в мене вийшло приблизно 3 літри томатного соку. Можна пропустити томати через м'ясорубку, а потім перетерти через сіта. Ну, а можна просто через соковижималку, якщо у вас є.
У мене тут всі, які хочете. І сік, подивіться, виходить зелений, жовтий, червоний. Ну, дуже смачне. От домашнє, воно дуже смачне. Получається 3 літри свіжого смачного томатного соку. Потім сюди необхідно додати 2 столові ложки солі, 1 стакан цукру, пів стакана олії, 1 стакан оцту. Так, в цьому рецепті оцет ляється одразу. Так мені радили і так я роблю. Коли все закипіло, потрібно додати наш солодкий перець, той, який ми нарізали кільцями. Все перемішати, прокип'ятити 5 хвилин і додати баклажани, нарізані кільцями. Бажано брати посуду трошки побільше, щоб все помістилося, але вони почнуть уварюватись і зменшаться в об'ємі, тому не переживайте. Прокип'ятити їх потрібно 5-8 хвилин. От подивіться, вони вже гарно проварилися, зменшились в об'ємі, становляться більш такі м'якенькі. Трошки перемішайте, щоб верхні були донизу, нижні доверху, щоб вони рівномірно всі проварилися. Додаємо натертий часник і один стручок гіркого перцю. Потрібно прокип'ятити 5-8 хвилин і все. Беремо стерилізовану баночку, кладемо її на щось металеве, в мене каструлька, наповнюємо її і закручуємо. І перевертаємо під шубу, щоб вона остигала. Коли остило все, можна класти зберігати. Цей рецепт я пробував в декількох варіантах. Більш густіший, більш рідкіший, але цей варіант, який я показав на відео, саме ідеальний, саме смачний, саме все там так, як має бути. Багато і юшечки, і баклажанчики, і перчик. Смакота неймовірна. Можна зробити трошки густіше, тоді треба соку брати трошки менше, але я вам не раджу, тому що такий, як він дан в цьому рецепту, цей рецепт ідеальний. Спробуйте, не пошкодуйте. Дуже смачний, дуже соковитий, дуже ситний і ідеально підійде до багатьох блюд. Як гарнір, і до каші, і до пасти, і до картоплі. Смакота, неймовірно, обов'язково скуштуйте і спробуйте цей рецепт. Він дуже смачний, мені він подобається.